Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Perfomancegirl, і це дайджест новин про все найцікавіше, що відбулось або зовсім скоро відбудеться в світі Sims. В цьому випуску нове доповнення, яке просто шокує, велике оновлення, яке прийшло в нашу базову гру, а також приємна новина для всіх фанів Sims 4. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво, а краще поставте цьому відео вподобайку для того, щоб допомогти просувати україномовний контент на YouTube. Перша новина – це те, що вже наприкінці цього місяця стартує продаж великого нового доповнення. Воно викликає особисто в мене дуже багато різних емоцій, адже воно називається Life and Death і відповідно пов'язано воно з циклом вашого життя і циклом життя ваших сімів після того, як вони виходять в потойбічний світ. І так, я не просто так сказала про потойбічний світ, адже реально це зовсім новий світ для сім'їв, в якому вони можуть існувати як привиди, взаємодіяти з живими персонажами в інших світах, виконувати свої нові цілі, нові дії, мати свої завдання своєї душі та відповідним чином мати винагороди за їх досягнення, навіть мати можливість перенародження в сім'ях інших персонажів. Дуже цікаво, дуже емоційно. Я раджу вам переглянути ось це відео, де я детальніше вам розказала і показала все те, що нас очікує в новому доповненні. Друга крута новина – це те, що стартував розпродаж всіх наших улюблених доповнень в Sims 4. Відтепер ви маєте можливість отримати будь-яке ваше доповнення, будь-який додатковий контент, який ви давно хотіли придбати, за дуже крутою знижкою, спеціальною ціною. Обов'язково вказуйте ще й мій промокод. І ще одна важлива новина, якою маю я з вами поділитися, це те, що у зв'язку з виходом нового доповнення в Sims 4 нашу базову гру прийшло величезне оновлення, яке має дуже багато різних відтінків і дуже багато різних цікавих нових функцій і можливостей в Sims 4. По-перше, відтепер сіми будуть по-різному реагувати на смерть інших персонажів, відповідно до того, який в них був зв'язок з особою, яка померла, та в яких відносинах вони з ним були. І відповідно відтепер, якщо помирає якийсь незнайомий сім, якого взагалі ніхто не знав, персонажі більше не будуть над ним ридати, мати поганий муд, настрій і так далі. Вони просто будуть проходити повз, або просто дивитись, або навіть блювати можуть <laughs> почати. Різна реакція буде в кожного персонажа на цю відповідну подію. Відтепер в редакторі персонажа з'явиться можливість створити привида будь-якого віку. Так, відтепер ми в редакторі створення персонажа можемо не тільки створювати живих персонажів, а також і привидів.
Дуже цікаво, як тепер зміниться сім світ і чи не буде в мене все місто наповнено більше привидами, ніж живими персонажами. Відтепер, після смерті, персонажів будуть замінюватися їх потреби на інші, відповідні до потреб потойбічного світу. Наприклад, жага до жахливих розваг або слизьких нечистот та інших варіантів. Я так розумію, що навіть в базовій грі відтепер, в момент смерті Сіма, в нього буде можливість обирати, ким стати – ігровим привидом або неігровим. Дуже класно, що це буде навіть в базовій грі. Ще одна новина про те, що відтепер Сіми зможуть займатися вуху та виконувати кокетливі дії з жнецем смерті, з тою самою костлявою. Якщо раніше вона супер негативно реагувала на будь-які кокетливі дії, то тепер, я так розумію, ця межа трошки стерта і ви маєте можливість взаємодіяти якось з ними. Хто у вас народиться від такого вуху? Я не знаю. Також була невеличка зміна в режимі будівництва наших персонажів. Відтепер з'явиться спеціальний символ, де ми зможемо швидко і доступно знайти всі елементи, які нам потрібні для того, щоб організовувати відповідні події, свята і так далі. Це насправді дуже зручно, що не потрібно шукати по всіх якихось декораціях, елементах для навичок, все-все окремо, а все буде зібрано. Дуже цікаво, чи буде воно зібрано по назві свят і так далі. Це було б взагалі супер. Також дуже класна новина, яка особисто мене дуже сильно тішить. Це те, що якщо у вас спецслужби забирають ваших немовлят, дітей, у всіх вікових категоріях, в яких вони можуть це зробити, то вони не зникають! Ура! Вони не зникають всім світом, вони, відповідно, з'являться в місті. Не знаю, яким чином ми зможемо їх назад до себе забрати, чи зможемо взагалі, але принаймні їх можна буде знайти і якось через код за них пограти, може, в якійсь іншій сім'ї. Дуже цікаво буде спробувати це зробити і через код і спробувати пограти саме за них. Також в нашій базовій грі з'явився новий предмет – це кам'яне вогнище. Про що воно, як з ним взаємодіяти, ми ще не знаємо, але дуже цікаво буде це дослідити. У великій кількості взуття з базової гри змінили кольорову гаму, і відтепер там може бути також і чорний колір, що дуже зручно, адже вважається універсальним кольором, який має бути точно в кожній парі взуття. Якщо ви маєте спеціальні доповнення, в яких у вас є окультовані персонажі, наприклад, на роботу, вампіри, доповнення з русалками і так далі, у вас є можливість відтепер обирати дизайн надгробного цього пам'ятнику.
Також дуже крута нова можливість, яка прийшла з цим новеньким оновленням, це те, що відтепер в режимі створення персонажа ми можемо змінювати в окультованого персонажа його природу. Відповідно, не потрібно, наприклад, якщо у вас був вампір, створювати окремо іншого персонажа русалкою. А можна це буде, я так розумію, зробити прямо в CAS. Не знаю, чи це буде можливість зробити прямо через дзеркало, або чи це потрібно буде через код входити в режим створення персонажу, але круто, що така можливість відтепер є. Гравці, у яких є доповнення з кішками та собаками, відповідно, можуть створити також і привиди своїх домашніх улюбленців. Ну і, звісно, було виправлено дуже багато помилок, які раніше відбувалися в нашій грі. Що ж, друзі, як вам такі новини? Чи сподобалось вам новеньке оновлення та інформація про нове доповнення? Обов'язково напишіть вашу думку в коментарях, я завжди їх читаю, переглядаю, вам відповідаю, мені дуже цікаво побачити, як аудиторія реагує на ті чи інші новини. Ну і, звісно, ставте цьому відео вподобайку для того, щоб підтримати мій канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео!